Учениця 28-ї школи Тернополя Аня через війну на сході України у 2014 році приїхала сюди з батьками із Донецька. Дівчині довелося призвичаїтися до життя в новому місті, нової школи, заново шукати друзів.
Мені трошки спочатку було складно, але потім я зайшла язик, блін, мову з однокласниками своїми. Ну, бо мені трошки складно говорити на українській, але це пустяки.
Щоб такі діти радісніше себе почували, могли познайомитися весело й корисно провести свій час, традиційні відкриті уроки футболу у Тернополі цього разу отримали назву «Грай в гостях, грай всюди». Запросили на фестиваль дітей-переселенців, дітей-учасників АТО, а також дітей із незахищених категорій. Загалом 168 учасників. На центральному стадіоні Тернополя спеціально навчені тренери, педагоги навчають їх різним футбольним тонкощам і аби дітям було цікавіше, усе це проводять як розвагу, а не як тренування. Футбольне поле розділили на 12 секторів, а дітей поділили на 12 команд. Кожна група працює по 20 хвилин і у кожному майданчику на дітей чекає щось нове. Дітям таке дійство подобається.
Мені дуже цікаво, тут багато чого я зуміла спробувати вперше. Ну, наприклад, я не вміла ще добре забивати ворота, а тепер мені дуже добре виходить.
Діти, які грають в футбол, їм подобається, і діти, які навіть не мають ніякого відношення до футболу, їм також це подобається, тому що цікаві ігри тут не тільки футбольна якби тематика, і ігри видозмінені, там футбол через сітку, такий волейбол, футбол, баскетбол, футбол, змішані такі види, тобто діти таке люблять.
Відкриті футбольні уроки за сприяння місцевої влади організовує і проводить Федерація футболу спільно з УЄФА. Для цього щоразу надається новий необхідний інвентар, зокрема 120 футбольних м'ячів, які після відкритих уроків футболу роздадуть школам-учасникам.
Хороших успіхів в навчанні. Ми хочемо, щоб сьогодні
Залишаться на використання вчителям і решта спорядження, а це необхідні для уроків фізкультури – скакалки, фішки, канати, обручі й інше. Кожній дитині також подарували фірмові футболки із відповідними логотипами масового заходу.
діти після цього проекту кожен день не годен їх додому повідправляти. Я думаю, що буде цікаво. Вони познайомляться більше між собою, вони подружаться більше. І я думаю, що всі, ну, ясно, що наша мета залучити їх і показати їм, що таке футбол. Сьогодні в футбол грають як дівчатка, так і хлопчики. Ми хочемо прив'язати їм любов до футболу.
Відкриті уроки футболу «Грай в гостях, грай всюди» триватимуть 4 дні. За цей час, кажуть організатори, діти не лише оздоровляться і гарно проведуть час, а й завдяки розважальному формату обов'язково відчують себе переможцями.